Доброго дня, дорогі друзі! Хочу показати вам прибыль свою. Качечка в дровах заховалася. Ну, не в дровах, в досках. І дивіться, пару днів назад, що у мене <laughs> прибавилось в хазяйстві. Маленькі каченятка всередині жовтня. Не знаю, будемо слідкувати з вами, як вони будуть рости, як будуть, ну, не знаю, то, що скоро будуть холода. От. У мене ще так пізно каченятка, та й курчатка взагалі такої маленької живності ніколи не лупилося. Тому для мене все також по-новому буде. Буду і сама дивитися, чи вийде щось з цих каченяток, чи ні. Качка привела їх, кинула гніздо, кинула каченят, і он собі без печалі бігає. <laughs> А я тепер буду думати за цих маленьких кракадзямбликів. Бояться мене того, що ті, що інкубаторські, то ті якось ну, менше бояться. А ті, що з-під качечки, то дуже мене сильно ще бояться, але я надіюсь, що з часом вони до мене привикнуть і не будуть від мене вже тікати і боятися мене. Не знаю, ще он одне яєчко осталося. Наче подивилася, воно більш-менш, ну, наче ще ворушиться там, бо всі остальні позахолодали. І мені нема де його діти. Отак під лампочку положила. Не знаю, чи буде з нього толк, чи не буде. Ну, побачимо, одним словом. Я йому даю шанс, а воно як вилупиться, то добре, а ні, то нічого я з цим поробити вже і не зможу. Так що отак, дивіться, які вони перелякані. Ой, <laughs> моя прибыль. Добре, дивіться моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення, до нових зустрічей.